Вітаю, ви дивитесь програму «Віддзеркалення». Я Оксана Пількіна, і я вам презентую мого співрозмовника. Це Роман Семенуха, народний депутат України. Рада вас бачити в цій студії.
Вітаю вас.
Ну і, власне, перше питання – це податкова реформа. Проект запропонований Мінфіном. Як фракція «Самопомічі» оцінює цей проект? Чи буде вона за нього голосувати, чи ні?
Давайте дякуємо за запитання. Двома простими реченнями я сформулюю наше бачення на цю тему. Очевидно, що величезна частина української економіки знаходиться в тіні. Один з механізмів виведення її з тіні – це лібералізація, тобто зниження ставок. Особливо це стосується детінізації заробітних плат і фактично зменшення податкового навантаження на заробітну плату. Якщо подивитися на досвід країн Східної Європи, на досвід країн колишнього Радянського Союзу, я, наприклад, досліджував питання в Казахстані, як це відбувалося. Дійсно, при лібералізації, тобто пониженню податкових ставок на певний час, ми можемо очікувати касовий розрив, тобто податкові надходження зменшаться. Це є правда. Але іншого шляху немає. Для того, щоб провести такі зміни, очевидно, ми знаємо, маємо знайти десь ресурс на те, щоб цей касовий розрив, наприклад, в Казахстані провал, якщо говорити, ну, по кривій, він відбувався десь півтора року. Тому для того треба десь знайти додаткові джерела надходження. І логічно, якби це ми робили, ми маю на увазі уряд і Верховна Рада, робили це на початку року. Тоді була б можливість це все вирівняти, показати, бо зараз нам все говорять про те, що ставлять питання в залежність від наших іноземних кредиторів, які цікавить насамперед, будемо говорити відверто, лише одне. Це якась умовна стабільність, яка забезпечить гарантоване повернення відсотків за отриманими нами кредитами. І, звичайно, що якщо вони бачать касовий розрив, то нічого не відбувається. На зустрічі з пані Наталією Яресько ми неодноразово задавали питання. Друзі, у нас зараз пакет передбачає кредитування до 2018 року приблизно 17-18 мільярдів доларів. Просте запитання, чи можемо ми розширити? Ну, щоб було зрозуміло, уряд Греції, ну, Грецію Євросоюз тільки офіційними програмами з бюджету Єврокомісія виділила, по-моєму, понад 100 мільярдів. Греція, Україна 10 мільйонів, там 40 плюс мільйонів населення. Тому, на жаль, все сталося, що протягом року не відбулася жодна структурна реформа в жодному міністерстві. Ми бачимо лише прообраз якоїсь реформи у Міністерстві внутрішніх справ у вигляді дорожньо-патрульної служби і перші там слабкі, вірніше, перші, ну, початкові кроки в реформуванні поліції, але решта ми не бачимо в жодному міністерстві жодної структурної реформи. І тому на наше запитання, чи можемо ми отримати, збільшити пакет кредитування, ми тут чуємо категорично ні. І дві мотивації. А, тотальна корупція, про що, ви знаєте, приїжджав Байден, віце-президент Сполучених Штатів Америки, прямою мовою, особливо мені це взагалі огидно чути, так, коли віце-президент країни іншої фактично звинувачує у корупції перші особи в державі. І друга причина – це відсутність структурних реформ, а тільки через проведення структурних реформ в міністерстві можна очікувати суттєве скорочення, ну, державних видатків і у такий спосіб перекрити касовий розрив. Друге, ми, наприклад, пропонували, давайте віддамо митницю, ну не можемо, треба це визнати, тільки дурні не визнають своїх помилок. Є в Україні зараз слабкість, ми не можемо побороти в короткий термін корупцію, або немає волі, про що ми з вами тут, в тому числі і у вас в студії, дякуючи вам, неодноразово говорили. Давайте віддамо митницю на аутсорсинг. Є відомі компанії світові, наприклад, англійські компанії. Є такий вже досвід, наприклад, в Болгарії, коли береться компанія, з нею укладається контракт. Ми вважаємо, що такий контракт міг би укладений вже протягом одного кварталу і продати повністю на аутсорсинг. Бо за різними оцінками навіть скептиків, навевши лад на митниці, можна отримати 30% додаткових надходжень на бюджет. Чому це не робиться? Ну, нам очевидно, бо хтось дуже наверху зацікавлений у тому, щоб цей безлад продовжився. Тому податкова реформа, те, що пропоновано, це не є податкова реформа, це виключно податкова профанація. Насправді ставки підвищуються. Ви знаєте, що бізнес малий активізувався, що люди збираються, зокрема, у Харкові у п'ятницю на мітинг, бо фактично уряд хоче за рахунок малого бізнесу здійснити свої реформи. Друзі, я розумію про те, що там є момент схеми. Ну, наприклад, там ми розуміємо, що частина через оформлення спрощенців, це певна там оптимізація, скажімо так, мінімізація оподаткування, але водночас ми розуміємо, що, як правило, мова торкнеться тих людей, які працюють виключно на себе або мають там одного, там 3-5 найманих працівників. І це є той початок прошарку середнього класу, який є основою в будь-якій державі. Ми замість того, щоб вимагати сплачувати дивіденди з великих державних компаній, ну, де фактично тих монопольних компаній, за рахунок яких заробляють свої мільярди олігархи, це перекладається знову на звичайних простих людей. Тому «Самопоміч» не буде голосувати за такий законопроект.
Ну, якщо все ж таки цей проект буде проголосований, ну, без вашої участі, так, і іншими обранцями, то які наслідки він матиме для бізнес-клімату? Ви трошки торкнулися цієї теми.
От враховуючи те, що законодавство передбачає внесення змін до податкових законів за півроку до початку нового бюджетного року.
Ви абсолютно праві. Така норма записана в податковому кодексі. Але от протягом поточного року, я рік перебуваючи в Верховній Раді, ще жодного разу, ми кожного разу звертаємо увагу, що це ж мудрі люди насправді записали, щоб будь-яка зміна, яка пропонується до податкового кодексу, не може набрати сили, ну, не раніше, ніж за півроку. Але, на жаль, цього не відбувається. В тому проєкті, що вони пропонують, фактично під новий податковий кодекс моделюється бюджет 2016 року, і податкові зміни вступлять в силу з 1 квітня, якщо мені не зраджує пам'ять, 2016 року. Ну, тобто є начебто квартал на діалог. Але знаючи, як подібні діалоги відбувалися всі попередні роки, друзі, ми не віримо. І насправді, от я був на прес-конференції харків'ян, підприємців, які їх проводили, я спілкуюся. І я вам скажу, насправді людей обурює не підвищення навіть ставок, податків. Людей обурює, коли вони бачать, що там наверху нічого не змінюється, і знов це все перекладається на їхні плечі. Я думаю, що це навіть не питання малого там, середнього бізнесу, це питання просто знов питання справедливості.
А держбюджет, інше питання. Часу на такий вдумливий і серйозний аналіз практично немає.
Причини всі ті самі.
Його...
Є норма, яка з весни передбачає фактично розгляд, аналіз, подачу первинних законопроєктів, але фактично, на жаль, цього знову не зроблено. Нас знов вганяють і завтра позачергове засідання Верховної Ради, де будуть нам презентувати урядовий пакет законопроєктів, які пов'язані з бюджетом 2016 року. Ну, щоб ви розуміли, колеги, бюджет України десь приблизно це такий талмуд. Тобто вивчити, і це ж консолідовані цифри, як ви розумієте. Тобто вивчити це, ну, наприклад, наша фракція 27 чоловік, там, нехай зі своїми помічниками, якимось там аналітичним центром, це просто неможливо. Знов порушуються всі терміни, гвалтують процедури, і в результаті чого ми будемо знов стояти на розтяжці, нам будуть розказувати, з одного боку є МВФ, воно вимагає, щоб продовження програми кредитування вимагає прийняття бюджету, нас знов лякають зовнішніми ризиками. Знаєте, вже є такий жарт в Верховній Раді, коли виходить будь-який доповідач того чи іншого законопроекту, особливо від уряду, каже, от хто не проголосує, це знов буде видно, хто на боці Кремля. Ну, ці маніпуляції відбуваються. Але насправді нічого в цьому поганого немає. Я думаю, що якщо Україна і не проголосує бюджет в грудні місяці, нічого страшного не станеться. Є передбачена цим формула 1/12, щоб ми кожен місяць жили за формулою 1/12 річного бюджету. І, значить, протягом місяця-два нехай не їдуть на лижі, нехай скасують відпустки. І нарешті ми приймемо більш все-таки якісний бюджет. Є ще одна ремарочка, яка вам дасть розуміти, ну, глибину дна і проблеми, які є цього року. Безперечно, бюджет 2015 року – це бюджет виживання війни. І, на жаль, через дійсно зовнішні загрози, через конфлікт, який спалахує не тільки в Україні, але можна говорити про Продовжуючи конфлікти на Близькому Сході, на Європі. Всі ці, звичайно, фактори не впливають позитивно на економіку України, але і відсутність внутрішніх реформ призводить до того, що навряд чи нам варто очікувати це чесно. У 2016 році чогось, якогось прориву або позитиву важливо, щоб ми не скотилися і не погіршили ситуацію. І це, напевно, буде знову бюджет війни і бюджет якоїсь сталості, стабілізації того, принаймні, що є. Але ми безпрецедентно цього року заклали і вже майже витратили 90 мільярдів гривень на силовий блок. З них 46-47 мільярдів гривень – це безпосередньо на Міністерство оборони. У мене люди, от я кожного тижня приймаю людей, люди питають дуже часто, куди, покажіть, куди витрачаєте ви, звичайно, що депутати теж несуть за це відповідальність, куди ви витрачаєте той військовий збір, який фактично платить кожна людина без винятку. Я скерував депутатський запит, і наша фракція оголосила чітку позицію, що Арсеній Петрович, шановний Петро Олексійович, ну, бо міністр оборони – це безпосередньо квота президента, поки фракція «Самопомочі» не отримує детального звіту, куди пішли 46-48 мільярдів гривень. Мої колеги, от депутати облради, які працюють волонтерами, якщо так можна сказати, ще влітку наша рідна харківська 92-га військова бригада не отримала жодної нової техніки. Жодної. Знаєте, це все людям, ну, складно пояснити. Я, наприклад, якщо не отримую детального звіту, куди пішли кошти в цьому році, а в наступному році пропонується збільшити з 90 мільярдів гривень до 100 мільярдів гривень, ну, я не зможу людям в очі дивитися, куди пішли ці кошти.
Ну, бачите, як відбувається у Верховній Раді. Замість того, щоб слухати звіт прем'єра Яценюка, влаштовують шоу з трояндами. І от взагалі навіщо все це відбувається, це дійство? Так, от в Національній раді з реформ, кидання стаканами.
Я думаю, скажу вам відверто, мені від усього всього гидко і соромно.
Ну,
От соромно перед людьми, перед самим собою. Я можу по-різному ставитися до Яценюка, і та критика, яка лунає, беззаперечно справедлива і очевидна, і рейтинг нульовий не тому, що він робив реформи, а тому, що він їх не робив. Але давайте будемо відверто. На сьогоднішній день фракцією Народним фронтом контролюється 3, максимум 5 міністерств, а решта контролюється найбільшою фракцією парламенту, блоком Петра Порошенка і адміністрацією президента. І в цьому є правда. І коли ця найбільша фракція або її представники провокують бійку, провокують запитання, ну, друзі, то хочеться сказати, ну, поміж себе сядьте, домовтеся. Або коли там губернатор у нас однієї з прогресивних областей там звинувачує в корупції уряд Яценюка, то хочеться спитати, друзі, а чого ви не називаєте прізвища тих самих людей, які належать до фракції блоку Петра Порошенка? Чого ж ви мовчите? Якщо ви за правду, то давайте будемо відверто. І це все викликає великий сум. І те, що сталося на Нацраді реформ, конфлікт між Аваковим і Саакашвілі, ну, це в чергове просто доводить, знаєте, і От мене, наприклад, ще дуже засмутило неголосування, неспроможність голосування за призначення нових виборів в Кривому Розі, коли фактично людей вкрали вибір. І тим, що Верховна Рада, маніпулюючи, фракція Ляшка просто вийшла, розумієте, ну, це, на жаль, це є факт, от подивіться, там майже в повному складі. У БПП вийшло рівно стільки людей, скільки треба, щоб цю завалити ситуацію. Розумієте, ми дуже соромно за це все. Приїхали люди з Кривого Рогу, і ми забираємо у них, тобто тим, що Верховна Рада не призначає вибори у Кривому Рогу, розумієте, вона втрачає легітимність в очах людей. Це дуже страшно. Бо насправді півтора року тому, коли у нас сталася біда, і Росія напала на Крим, згадайте, Верховна Рада, принаймні, ну, була чи не єдиним легітимним джерелом і інститутом влади. І те, що відбувається, з цього дуже сумно. Я думаю, що, тим не менш, бюджет проголосується, я дам свій прогноз. Я думаю, що будуть залучені під той чи інший законопроект голоса Опоблоку. Це дуже часто відбувається. Це голоса, як голосували за Конституцію, як голосували. Можливо, і Кривий Ріг є, в тому числі плата за цю голосування. Залучались голоси Опоблоку під час призначення Шокіна, Грицака, Конституцію. Ну, те саме насправді відбувається і в Харкові, подивіться. Коли обирається голова облради, він же обирається голосами блоку Петра Порошенка. Коли обираються заступники міського голови і секретар, обирається в тому числі голосами блоку Петра Порошенка там, і інших представників. Не знаю, це все дуже-дуже сумно, і тому я не знаю, думаю, що перебування... Мені все далі важче пояснювати людям доцільність перебування Самопомочі в коаліції.
Ну, а взагалі оці, ну, так би мовити, да, договорняки між БПП та Відродженням, БПП та Опоблоком у Верховній Раді, да, і, ну, існуючи він, то може стати відставка уряду, чи може статися відставка уряду як жертва цього договорняка, бо хтось хоче крови Яценюка?
Ви знаєте, я думаю, що це просто інформаційна війна, яка замовлена олігархами України, які є і в названих мною фракціях, для того, щоб насправді лишити слабкого прем'єра. Він насправді всім буде дуже зручний цим людям. Він слабкий, у нього немає рейтингу, на нього все можна списати. Ніхто ж не говорить, що винувата адміністрація президента або блок Петра Порошенка, який контролює 70-80% уряду і всі призначення пов'язані. Всі говорять про Яценюка, тому він всім вигідний. Я думаю, це інформаційна атака, коли атакують слабого, він виконує роль такого, знаєте, громовідвіду. І водночас просто квота Народного фронту в призначеннях кадрових по регіонам, безпосередньо в уряді, вона просто зменшиться. І залишиться Яценюк з високою ймовірністю.
Угу. Тобто відставки уряду не буде.
Я не знаю, події можуть розвиватися по-різному, але я бачу, що дуже подібно те, що це все димові шашки нам підкидують, і для того, щоб ми відволікалися, і люди дивляться шоу насправді.
Ну,
А насправді водночас ну, відбуваються страшні речі.
Ну, до харківських тем, от, перейменування вулиць, так званий, да, закон про декомунізацію, як ви вважаєте, він йде так, як слід? Перейменування йде дійсно
Я скажу тут декілька тез. Україна це має зробити, зокрема і Харків, і просто закрити цю книгу, ну, цю сторінку нашої історії і йти далі. Тут нема чого радіти або сумувати. Насправді це треба було зробити, мабуть, 91-го, там, 92-го, 93-го року, але сталося як є. Те, що зробила Харківська міська рада. Це було фактично на першому чи другому засіданні, наша фракція проголосувала. Чому? Тому що там проголосовано 153 назви, і там по частині є дійсно фарс, там де Іванова в Іванова і подібні речі. Але в більшості все рівно це однозначно, ну, крок вперед. І, можливо, не все нам подобалося, але оскільки ми доєдналися на останньому етапі, ми вирішили, фракція «Самопомічі» голосує за ці 153 назви, але близько 10 ми подаємо до суду, бо не можна було розбити і голосувати поіменно, на жаль. Взагалі, ви знаєте, для мене такі і для наших колег по «Самопомічі» в міській раді такий цікавий досвід, коли фактично будь-яке рішення може прийнятися однією фракцією, та, бо там є 50 плюс 1. Тому ти постійно знаходишся не просто в меншості, а в меншості, яка змушена постійно через громадськість, через публічність, да, атакувати, доносити, ну, переконувати, що, друзі, ну Бог з ними, з тими вулицями, ну давайте щось зробимо для наших онуків, для наших дітей. Друге, у нас є питання 9 районів. Ми запропонуємо, я також включений до складу комісії, яка займається цим, ми запропонуємо цікавий підхід, європейський підхід. Поки що я не буду анонсувати, нехай це буде приємним сюрпризом. Я думаю, якщо мер Харкова сприйме цей концепт, я думаю, що він влаштує більшість харків'ян і буде відображати виключно європейську практику. І третій блок – це ті вулиці, які ще не перейменовані. Там ми зараз створена робоча група, ми підключили серйозних істориків харківських. Я дуже дякую громаді, яка долучилася, киян долучили. І концепт простий по цим вулицям. А перше, якщо це мова йде про центр, мають збережені бути, ну, насамперед, та історичні назви.
історичні.
Там є, звичайно, немає доходити до абсурду. Наприклад, Раднаркомівська там багато змінювала разів свої назви, там є навіть Кладбищенська, провулок, по-моєму, щось таке. Ну, то має щось таке бути, ну, не принизливо, так? Друге, ми запропонували взяти низку гетьманів України, які створювали насправді цю державу. Це Петро Дорошенко, там, Петро Сагайдачний, Байда Вишневецький, там, ну, такі речі, тільки ми хотіли би, щоб ці вулиці все-таки були в центрі. Я вважаю, що, наприклад, там Харків врятував демонтований пам'ятник росіянами у Севастополі. І дуже важливо, він у Харкові можна десь поставити, але все-таки вулиця, ну, ім'я такого великого українського гетьмана має бути все-таки якась така фундаментальна, а не десь там на, перепрошую, ну, на якихось там околицях.
В спальному районі.
Так. І третє, це, безперечно, все-таки є у Харкова епоха відродження. Це 20-30 роки, Лесь Курбас, можливо, ще якісь дисиденти. І це дуже було б теж дуже відобразити. І четвертий концепт – це про те, що дуже чимало харків'ян, які емігрували в різний час в країни Європи, і насправді там стали видатними, відомими людьми. Ми будемо пропонувати одну з вулиць назвати харків'янином прізвище Йозеф, ім'я якого носить один з австрійських культурних закладів. І такі приклади насправді можна позбирати через посольство. Тобто ми пропонуємо максимально широкий підхід і щоб це була зважена, консолідована позиція.
Щоб це було і цікаво, і як пам'ять, і було актуальне і за 5, і 10, і 20, і 30 років.
Я думаю, що в цьому має бути сенс, ну, має бути логіка.
А до інших тем. Держбюджет держбюджетом, але приймаються і місцеві бюджети. І, власне, депутати від «Самопомічі» вже побачили, да, деяку складову корупційну в тому, що пропонує міськрада прийняти, що пропонують депутатам приймати. От
Я скажу вам так, питання корупція, нехай тим займається
антикорупційний комітет.
антикорупційні, у нас багато вже понастворювало антикорупційних. Але, очевидно, постає як мінімум питання про доцільність і ефективність грошей громади, грошей звичайних людей. Ну, мене, наприклад, шокувала інформація. У мене, як і у багатьох всіх, діти навчаються у школах. І ви знаєте, скільки харків'яни щороку приблизно, за нашими даними оцінками, а наші дані достовірні, здають фінансів до школи на будь-які там, на факультативні заняття спортом, на ремонти шкіл, на ще якісь там речі. Те, що хоч якось обліковується.
Ну, це, мабуть, не один мільйон.
Ну, я вам назву цифру. Це, за нашими оцінками, більше 500 мільйонів гривень. Харків. Харків'яни, це без Харківської області. Тобто, фактично, що відбувається? Насправді, як і в багатьох галузях. От ми з вами згадували бюджет, я вам казав цифру 46 мільйонів гривень. А ви знаєте, скільки тільки те, що обліковано Міністерством оборони, і що волонтерами поставлено, ну, те, що передали волонтери в армію, і армія прийняла, це не враховуючи там харчі, там якесь інше спорядження. Все волонтерам, від волонтерів Міністерством оборони прийнято ну, цінностей на 10 мільярдів.
Гроші, цінностей.
10,46. Це тільки те, що обліковано. Тобто, фактично, бачите, що відбувається? Ми маємо дві паралельних реальності. Є неефективна, збанкрутіла в усьому, в глибокому розумінні цього слова держава, і є люди, звичайні люди, які кожен день годують сім'ї, ходять на роботу, виховують дітей. І от я обов'язково по освіті ми сформулюємо бачення, але я думаю, що якщо Харківська міська рада пропонує на утримання парка Горького виділити щороку на наступний рік, по-моєму, там 73 мільйона, і водночас харків'яни, які, ну, насправді останні свої кошти несуть у школу, бо, ну, це діти, ну, ти не можеш не понести, так, і якщо здають усі, ти не можеш не здавати, це такий, ну, чутливий момент. Я знаю, люди про це багато говорять. І дуже важливо, щоб кошти громади використовувалися ефективно. Які у нас можливості? Ну, щоб ви розуміли, да? Їх 57 чоловік з 84. Нас 13. Тому наша задача проста, а показувати, ну, друзі, маєш бути в чомусь, ну, здоровий глузд. Безперечно, парк Горького, ну, знакове місце, да, і не тільки Харкова, можливо. Я знаю, що всі, хто у нас приїжджають, там туристи чи просто відвідують гості наш Харків, то вони так ходять в парк Горького, друзі. Але ми вважаємо, що будь-яке комунальне підприємство має бути прибутковим. Це позиція. Якщо ні, давайте демонополізувати цю галузь і хай бізнес проводить тендера, чи якось все-таки, ну, міська рада чи міськвиконком має бути регулятор цього процесу, проводить тендери, і треба це віддавати. Ну, не, це ненормально. І подивимось статистику комунальних підприємств, вони більшість збиткові, це ненормально, такого ніде нема в світі.
У нас і тендери цікаві.
Тому я думаю, що закінчуючи тему освіти, це добрий приклад, коли ми насамперед маємо робити, ну, на мій погляд, базові речі. Це наші діти, це освіта. І коли ми дискутуємо на тему заробітних плат дуже часто, загалом, для держслужбовців все, моя позиція дуже проста. Друзі, нам треба спочатку, бодай хоч трохи, на якийсь, ну, реальний прожитковий мінімум вирівняти зарплату у тим лікарям, які ходять по будинкам ввечері по дітям малим. Це, от, ну, це просто те, що там люди на руки реально залишаються 1200-1500 гривень. І друге, це, безперечно, вчителям, які вчать наших дітей. А потім ми дивуємося, чому вчителя задіяні в порушення і фальсифікації на виборах.
Ну,
Бо люди, звичайно, доведені до такого стану, коли вони отримують копійки, і зрозуміло, що вони згоджуються, зголошуються на будь-яку роботу, яка для них є додатковим заробітком на тих виборах. Воно все дуже пов'язано. Останнє фундаментальне, що я хочу сказати.
Я бачу, не побоюсь цього слова, місію в «Самопомочі». Казати людям і виховувати один простий момент. Коли люди почують залежність між тим, що він пішов, людина пішла, проголосувала, і це залежить, кого він вибрав, щоб ті люди, які далі утворюють міськвиконком, там, інші комісії, комунальні підприємства, щоб вони ефективно використовували власні кошти. Коли людина зрозуміє, що саме вибором, прийшовши на виборчу дільницю, він впливає на ефективність використання коштів.
Ну, от,
Я хочу, щоб люди розуміли, наприклад, в цьому випадку, що, друзі, ви проголосувавши за партію «Відродження», ви продовжуєте голосувати за те, що школи дотувати будете ви. Ну, це як я, може, занадто примітивізую, але тим не менш це є чиста правда.
ну, тим не менше, можна і школи, лікарні, світлофори по 100 тисяч, молочко для дітей по 18.
Абсолютно правда. То, може, ми скеруємо ці гроші правильно на ремонт шкіл, на ремонт дитячих садочків. Слава Богу, народжуваність у нас зростає, і я думаю, що треба відновлювати інфраструктуру дитячих садків, які в той момент багато вже поприватизовували, позабирали і таке інше.
До речі, вітаю вас з народженням сина. Це в тему про народжуваність. Ну, а власне, от, ваша перспектива. От, я маю вибори. Якщо ми торкнулися цієї теми, от уявімо, що вибори відбудуться мера там, міст за 2 роки. От за 2 роки людей, лікарів, вчителів, інших бюджетників доведуть до того стану, що це буде взагалі протестний електорат, який або половина <laughs> піде і знову за тих, а інші взагалі підуть на революцію, на нову чергову революцію влаштують Майдан. Таке ж можливо?
Я думаю, що наша задача – це спілкуватися з людьми. Ми всю інформацію про помічників, депутатів місцевих рад, як і Верховної Ради, вивішуємо і будемо оприлюднювати. Ми щомісяця або щораз у 2 місяці будемо проводити відкриті засідання фракції з громади. Всі, хто хоче, може прийти на фракцію «Самопомочі». Я, щойно їхавши до вас, пішов з фракції облради «Самопомочі», і вона ділиться, складається з двох частин, бо на дня голосування за бюджет, і вона складається, власне, засідання фракції, потім депутати обласної ради фракції «Самопоміч» будуть спілкуватися з людьми, і будь-хто може прийти. Наша задача – стати місточком між людьми і владою, для того, щоб, з одного боку, комунікувати ті речі, які говорять люди, по-друге, казати людям правду. Бо яка б вона не була, вона страшна, друзі. І поки ми не змінимо свідомість людей, що залежить від того, за кого ти проголосуєш, ефективність використання коштів. Я спілкувався от на днях, ви знаєте, з одним з депутатів, моїм колегою по Верховній Раді, харків'янином з фракції Блоку Петра Порошенка.
Тобто ви будете виховувати.
І от ми говоримо, згадували Львів, і насправді немає феномену Садового, насправді. Є простий феномен – це прості, звичайні, добрі справи. Тобто кожен день щось відбувається. Тобто ремонтується, робляться якісь справи, де громада, хтось критикує беззаперечно. Ну, коли ти при владі, фактично Садового обрали на третю каденцію. Ну, будуть люди, які невдоволені, будуть люди, які критикують, але львів'яни, в принципі, дуже примхливий виборець. От, вони як швидко люблять, так швидко і ненавидять. Але тому що кожен день Львів розвивається. І це неможливо не помітити, розумієте, як і в туристичному плані, так і в цьому, в бізнесі. Ви подивіться, яка міграція йде IT-бізнесу, да, скільки там. При тій же системі, при тій же системі місцевому самоврядуванню, в одному тому законодавчому полі є різні бачення.
Я дякую вам за цікаву розмову. Сподіваюся, що «Самопоміч» буде виховувати виборців і таким чином відверти.
Ми будемо говорити людям правду, і в тому числі, напевно, це є наша місія.
Я дякую, нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостем програми «Віддзеркалення» був народний депутат України від фракції «Самопоміч» Роман Семенуха. Ще раз дякую за цікаву розмову, вам за увагу.
Спасибі вам.
На все добре, бувайте.